Співи, танці та інші таланти маленькі красуні показували свої вміння. Вероніка на конкурсі краси вперше.
Веронічка дуже активна дівчинка, ем, така собі міні-принцеска. І ми завжди прагнемо, прагне Веронічка розвиватись, проявляти свої здібності. Вона у нас з чотирьох років займається професійно балетом в школі Влада Пісарєва, ходить на йогу, займається танцями, англійською.
Для Ніки цей захід також перший, однак досвід відвідин світських заходів дитина має великий.
Я вже кілька років займаюся сучасними танцями у танцювальній школі Влада Яма. Та ми з моїм тренером підготували мені е, маленьку композицію.
Насправді конкурс краси «Міні-міс Версаль» для дітей як свято. Тут для них створили всі умови для того, щоб знайомитись та весело проводити час у колі нових друзів.
Конкурс ми проводимо втретє, особливо для маленьких дівчаток «Міні-міс». Унікальність його в тому, що ми робимо не як конкурс краси, а дитяче свято, свято для дітей, свято для дівчат, для хлопчиків. І в цьому є його унікальність.
Ліліана Хомишин, Олег Рудак, новини телеканал РАІ.